Ліна Костенко. Чорнобиль два. Ліси хриплять застуджено, як бронхи. У зоні тиша. Тиша гробова.
Лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль два над лісом проплива.
Фантом, кістяк, антена давніх стежень. Він прихопив ті сосни під пахви.
Там спить їжак, їжак, узимку лежень, і ніч іде з ліхтариком сови.
Там мох скубе косулька ще не вбита, у пнях живуть древлянські ще боги.
Там все друкує ратички і копита і вишиває хрестиком сніги.
Але ліси його сунувши плечима, фантом іде, куди його не ждуть.
І тільки села мертвими очима його удалеч тоскно проведуть.
Йому не треба кленів і акацій, ні голосів, ні мальви на тину.
Вже навіть ржавим залишком локацій він може думать тільки про війну.
Неясні зорі і нетихі води, на всі ліси нікого і ніде.
А він стоїть, він цар антиприроди, і на вітрах антенами гуде.